Доброго дня! Ми зробили нове замовлення в агромаркеті нашому улюбленому. Вже трошки я почала тут розпаковувати, щоб наш час не гаяти, і ваш також. Замовили в цей раз новиночки, яких у нас зараз ще в саду не було. Тому будемо вам зараз все детальніше показувати. Так, це ми замовляли, це в нас базилік один і базилік другий. Вони однакові, заказали на весну, тому що була гарна знижечка. Так, це в нас е, троянда. Вона йшла як, тобто ми не знали, який нам прийде сорт. Також ми зараз його не знаємо. Тобто це мікс сортів, який саме буде, потім побачимо вже, коли він е, нам почне квітнути. Ось ця трояндочка, трошки я навіть бачу, така більш в неї гарні гілочки. Це троянда в нас ось така, вона буде жовтеньким цвісти, також дуже гарна. Так, тепер зараз буду вам показувати, що в нас тут іще. Ми замовляли іще, і зараз буду. Так, це в нас, ой, яка гарнюня. Це в нас, мабуть, гортензія. Так, це гортензія, вона буде цвісти ось таким червоним, дуже гарна. Будемо сподіватися, що все прийметься. Поки що нема таких холодів, тому замовили, щоб вона нас радувала, наші очі. Так, що в нас тут іще? Чим в нас тут агромаркет? Так, ага. Це в нас а, інжир. Ось ми замовили, у нас ще не було інжиру, ми хочемо спробувати, тому що дуже його полюбляємо, тому хочемо спробувати, який він саме в нас буде. Так, це в нас нам прислали а, таку як знижечку ще на наступні замовлення, це накладна на наше замовлення. Так, і тут ще повинен бути, ми замовляли рододендрон. Зараз одну хвилиночку. Тут все просто дуже гарно завжди пакують вони, щоб не пошкодити рослинки при відправленні. Тому дуже за це завжди вдячна, що завжди в агромаркеті рослинки приходять. Ой, який гарний! Так, це в нас зараз. Так, це наш гарнюній рододендрон. Дуже давно ми його хотіли, він дуже гарно буде цвісти. Буде, я не знаю, видно вам ні, такий він буде біленький, але з рожевим, як буде, окантовочка буде рожева. Тому бачимо, гарний кущик прийшов. Будемо висаджувати на днях і будемо сподіватися, що все прийметься у нас і по весні вже буде, він гарно перезимує. І тут ми замовили дуже багато різних з гарною знижечкою насіння, тому що якби весна себе спитає, тому по весні будемо висаджувати потім, потім ось такі гарні перчик, помідорчики, в нас різні сорти. Тут іще перчик, гострий замовили, вогник. Ось такий гарний перчик солоденький. Так, це в нас помідорки, ось такі на, на гілочці будуть, дамські пальчики помідорки. Так, це в нас кріп, ось також ще помідорки. І ще один кріп, тому що дуже зелень полюбляємо в салатики. Ось такі квіточки. Календулу замовили, тому що дуже гарна. Так, ось такі ще квіточки і а, ось такі ще помідорки ми замовили. Дуже багато помідорів, тому що полюбляємо як томатний сік, так і так, в салати. Тому ось така в нас прийшла краса. Ми бачимо, що дві трояндочки, гортензія, інжир дуже також гарний. Цей інжир, здається, сорт у нас кримський. Так, і рододендрон. Тому будемо все висаджувати, поки ще нема холодів. Агромаркету дуже дякуємо. Вони завжди нас дуже радують, дуже все в них гарне, дуже нам подобається. Так, номер мого замовлення був шістнадцять дев'яносто чотири сімдесят дев'ять вісімдесят три нуль один сорок вісім. Ось це номер мого замовлення. Дуже нам все завжди подобається, тому дякуємо агромаркету за їхню якість.